Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Подрихтуйте, продасте.
Тиждень від трагедії підриву росіянами Каховської ГЕС і вода у поверхневих водах Херсонщини зараз небезпечна. Концентрація шкідливих речовин у пробах в десятки разів перевищує допустиму норму. Власне, про це повідомив голова Херсонської О Д А Олександр Прокудін. Там заборонили купатися у водоймах, також виловлювати рибу, також просять не вживати воду з криниць. І з таким зверненням звернувся й голова Миколаївської О Д А Віталій Кім. Він просить містян не купатися у місцевих водоймах, а для господарських потреб використовувати виключно воду з кранів. Ну і чи загрожує Україні холера і як мінімізувати ризик спалаху епідемії, ми поговоримо з медичною експерткою Дитячого фонду Катериною Булавіною. Дитячого фонду ООН Катериною Булавіною. Доброго ранку, дуже раді вас бачити.
Так, доброго ранку. З укриття.
Доброго ранку.
Нормально все відчувається.
Мені дуже незвично, але щось таке навіть романтичне в цьому є.
Ніч
Ми в такій обстановці ніколи ще не розмовляли.
трошки є. Ну от і е, тут вас вітаємо. Е, Катерино, які уже на сьогоднішній день після цієї трагедії можна зробити висновки вас як експерта? Е, можна говорити про якісь масштабні спалахи тої самої холери та групи гострих кишкових інфекцій в Україні? Буде, не буде?
Як завжди, все залежить від людей. Бо чим добра кишкова інфекція, тим, що вона не літає в повітрі і не передається так легко від людини до людини. І все залежить від чистих рук, по-перше, і також від чистої води і чистої їжі. Тому все залежить від людей. Почну трішечки не з їжі, а з трьох важливих речей, які, як ви знаєте, я дуже люблю. Це, по-перше, скільки люди виловлюють тварин, рятують тварин. І це різні тварини, в тому числі їжаки. По-перше, нагадую про вакцину від сказу. Якщо вас вкусила тварина під час, наприклад, того, що ви її рятували, не треба думати, чи це була домашня тварина, чи вона безпечна, чи небезпечна. Треба просто піти і провакцинувати від сказу. В Херсонській області вакцина від сказу є, ми це перевіряли. По-друге, якщо ви не вакциновані від дифтерії правця і ви подряпались під час е, того, як рятували когось, або рятувались самі, або якось поранились, будь ласка, зробіть вакцинацію від дифтерії і правця негайно і поговоріть про це зі своїм лікарем. І по-третє, це вже стосовно кишкових інфекцій. Єдина вакцина, яка може нас цікавити в цьому випадку, це вакцина проти гепатиту А.
Угу.
Вона також є в не дуже великій кількості, вона є на приватному ринку, але вона є, і ми просимо всіх пам'ятати про цю вакцину.
Про все інше, це в першу чергу про чисту воду. Це не дуже просто, але потребує уваги. І навіть в таких речах, наприклад, якщо ви п'єте чисту воду, але коли чистите зуби, використовуєте небезпечну воду, це вже небезпечно для вас. Тому все повинно бути те, що людина п'є, те, що вона їсть, все повинно бути з безпечною чистою водою.
От, власне, якщо говорити про спалах епідемії холери, так, то востаннє він був в Україні в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, в Одесі, в Одесі, так, і тоді там буквально за два дні довелось вивезти понад п'ятдесят тисяч курортників, оточили е, кордони міліцією і військами.
В Одесі, в моїй рідній Одесі, да.
І так, ну і щодня проводили ретельні прибирання вулиць, ну і точні дані про кількість загиблих на той час радянська влада приховувала, але відомо, відома цифра від тринадцяти до двадцяти осіб.
Ось хроніку бачимо.
Ну і, на щастя, вже все всередині вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Одесі вже не фіксували нових випадків. Чи можемо ми говорити про те, ну і епідемію здолали, відповідно, чи можна говорити про те, що нинішня ситуація після підриву росіянами Каховської ГЕС може мати такі самі наслідки?
Ще раз, я вважаю, що все дуже залежить від свідомої позиції людей і від можливостей. Наскільки я бачу, все робиться настільки швидко з доставкою тієї ж, наприклад, чистої води.
Угу.
Люди, до речі, відповідально до всього ставляться, що я вважаю, що такого не повинно бути, але ми дуже просимо всіх, якщо ви були в зоні, де була забруднена вода, когось рятували, рятували свої речі, рятували самі, допомагали комусь, треба ретельно мити руки завжди, стільки, скільки це можливо, або обробляти дезінфектантами, якщо, наприклад, немає проточної води і мила.
Угу. Угу.
Якщо би ви були в забрудненому одязі, то весь цей одяг треба прати гарячою водою з милом також і добре просушувати, якщо є така змога, то на сонці, на повітрі, щоб весь одяг був чистий.
Угу. Угу. Угу.
Якщо, наприклад, ви маєте змогу, наприклад, вам потрібно зайти в цю забруднену воду, і якщо у вас є високі чоботи гумові або якийсь ще захисний одяг, краще це робити в захисному одязі, особливо якщо це стояча вода, то там є ризики, наприклад, того ж лептоспірозу.
Угу. Угу.
І також все це стосується їжі, тобто ніякої, наприклад, риби з цієї зони не їсти.
Угу.
Якщо продукти були подмочені, то їх не їсти. Ну, коли ми все говоримо в студії, навіть якщо це бомбосховище, все це звучить добре.
Угу.
Але якщо ця людина і досі сидить десь і чекає, коли її врятують, в неї може і нема вибору такого.
Угу.
Але якщо цей вибір є, і, наприклад, людина вже врятована, і вона знаходиться там, де можна обрати якусь іншу їжу, окрім їжі, яка була, наприклад, подмочена цією водою, то треба вживати безпечну їжу і тільки безпечну воду.
Угу. Угу.
І якщо люди будуть мити руки, митися, прасувати цей одяг, вживати безпечну воду, нічого, я думаю, страшного не буде.
Були б такі можливості, це по-перше, а по-друге, як впливає на ситуацію з інфекціями отакий фактор, як ну, розмиття кладовищ і сточні води, і фекальні течії фактично. Небезпека зараз є саме в поверхневих водоймах в зоні підтоплення. Це я цитую голову ем зе ес, перепрошую, голову Мінохорони здоров'я Віктора Ляшка. Фіксуємо значне перевищення мікробіологічних показників, що свідчить про фекальне забруднення. А хто в зоні ризику, що робити?
При фекальному забрудненні, якщо цю воду кип'ятити, то вона стає безпечною. Бактерії і віруси гинуть в воді, яку прокип'ятили. Якщо є змога пити воду бутильовану, яка привезена і вона запакована, тобто є закрита, це ще краще, бо ми ж розуміємо, що можуть бути якісь ще ризики, окрім бактеріальних ризиків, окрім, окрім фекального забруднення, можуть бути якісь хімічні також ризики, якщо були там якісь підприємства або ну, там щось ще там десь зберігалось таке. Тобто завжди бутильована вода, яку привезли, чиста, вона завжди безпечніша.
Угу.
Якщо ви можете обрати її, обирайте її. Якщо вибору іншого нема, то прокип'ячена вода завжди буде безпечнішою, ніж вода, яку не кип'ятили.
В нагоді.
Так.
Давайте ще проговоримо, які, які ознаки гострої кишкової інфекції, щоб люди могли розуміти, що, от, не дай Боже, сталася біда, і куди потрібно звертатися.
Інфекції можуть бути тут різні, не тільки кишкові, да, тобто ми не можемо, наприклад, назвати ботулізм або лептоспіроз кишковою інфекцією, але е, я думаю, що людям не слід гадати, чи це кишкова інфекція або не кишкова інфекція.
Угу. Угу. Угу.
Якщо в людей є е, температура, блювота, пронос або е, температура, головний біль, або, як це сказати українською, роздвоєння зіру, подвоєння зіру,
Подвоєння.
Угу.
або, наприклад, якісь проблеми з тим, як людина говорить, і родичі це бачать, або якісь, або якісь ще такі незвичні симптоми, з усіма цими симптомами негайно треба звернутися за медичною допомогою.
Угу. От бачимо зараз графіку.
Слабкість, підвищення температури, біль у животі, блювотіння і діарея.
Ну, це якщо про, про кишкову.
Так. Але це може бути не, не весь набір, це може навіть один симптом. І навіть якщо це один симптом, мені здається, що краще звернутися за медичною допомогою, тим більше, що медична допомога наявна в Херсонській області, все працює, запаси ліків є, лікарі на місць, на містах, все працює.
Угу.
Так, Катерино, і впродовж нашої сьогоднішньої зустрічі, я думаю, і впродовж ефіру будемо показувати. Зараз дайте, будь ласка, а, є, да, видно, а, що ми посилаємося на гарячу лінію, національна гаряча лінія МОЗ ЮНІСЕФ, спільно до здоров'я нуль вісімсот триста п'ятдесят один вісімсот дев'яносто шість. З якими потребами мають звертатися люди зараз?
Люди можуть звернутися стосовно харчування і тому і води, наприклад, з усіма питаннями, які стосуються, яку воду, як готувати.
І можуть звертатись з питаннями вакцинації. Взагалі, доволі часто люди звертаються з різними питаннями стосовно медичної допомоги. Як знайти щось, як звернутися, наприклад, за психологічною допомогою, їх перенаправляють для отримання психологічної допомоги. Mm-hmm. Деякі люди про гуманітарну допомогу звертаються. Тобто в нас сидять оператори лінії, це лікарі та медсестри, mm-hmm. але окрім медичної інформації стосовно харчування і вакцинації, вони також надають якісь інші корисні посилання, номери телефонів, де можна знайти щось інше. І я про що ще хотіла сказати, що навіть ми, які ну, далеко в Києві бачимо кадри того, що відбулося на після підриву дамби, це дуже велика така психологічна, ну, травма, я б сказала, да, дивитись на все це, і відчуття такі, як на початку mm-hmm. вторгнення. Наприклад, в мене були такі відчуття, якби, якби все спочатку, якби це початок вторгнення. Тому хотілося б сказати всім, в кого є такі відчуття і хто знаходиться, і, наприклад, рятувальники і так далі, і так далі, нагадати про можливість отримання психологічної допомоги, бо є, працюють і волонтери, доволі багато організацій працює прямо на місці. І якщо, наприклад, ви ще не вирішили, не пішли саме до психолога, організуйте якісь групи самодопомоги. Тобто навіть єднайтесь у маленькі чатики і десь обмінюйтесь там, що ви бачили, якось проговорюйте все це з тими, хто готовий вас вислуховувати, бо це дуже важливо.
Спасибі те, що ви робите. Ваша команда.
Дякуємо.
В нас в гостях була медична експертка Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ Катерина Булавінова. А ми мовимо з укриття. Ви з нами. Вітаємо кожного і продовжимо.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.